Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Це відео, одразу скажу, доки ви не вимкнулись, про те, як я розставляю декор на літо. Це мене трошки засліплює сонце. В принципі, я би могла одягнути окуляри, <laughs> тому що я їх підкрутила, вони почали спадати з мене, і я сьогодні в люксоптиці їх підкрутила. У них є, дякувати Богу, така функція. Отже, можу з вами поки що поговорити. Якщо ви не хочете це слухати, то промотайте, я залишаю для вашої зручності тайм-коди, але не вимикайте це відео, тому що там далі буде багато мотивуючого всього і те, що ви любите дивитися, як ви пишете мені в коментарях. До речі, дякую, що їх залишаєте. Це дуже мотивує, і особливо, коли збільшується кількість підписників, яка у мене і так збільшується дуже повільно, тому дуже вдячна вам за будь-який фідбек. В укриття я не пішла, пішла в сусідній сквер, тому що укриття тут нормального немає, метро тут поряд наземне, а є паркінг підземний, але, якщо чесно, я не дуже хочу в нього йти, тому що не впевнена, що це якісне укриття, але вам раджу завжди ходити в укриття, які у вас є біля дому, тому що ворог, він не спить, на жаль, війна триває, і ворог робить все, щоб ми не забували донатити на Збройні Сили, тому, напевно, зараз я буду закінчувати з вами вже говорити, закінчувати цей, як завжди, затягнутий початок. До речі, в минулому відео він був не затягнутий. Так що подивіться минуле відео, якщо ви не бачили його. І задоначу зараз на якийсь збір, тому що ворог дуже ефективно про це нагадує. Почекаю відбою тривоги і піду в JUSK, який я, власне, чекаю. О, здається, прозвучав відбій, ура! Але задонатити я все ж таки встигну. Дуже цікаві ось такі керамічні підсвічники, але в мене вже дуже багато такого, тому, напевно, не братиму. Коштують вони по 300 гривень, такі свічнички. Керамічні взагалі за 115 гривень. Ще дуже класні ось ці ліхтарі, які на вході були за набір, всього 650 гривень. Дерево і скло. І один з таких предметів, за якими я прийшла, це плетенна ось така таця, але в LSW Home мені сподобалось набагато більше. Але насправді в JUSK зараз дуже багато всього цікавого, особливо різноманіття ось таких свічників, вони всі дуже оригінальні. Мені так подобається, я навіть не знаю, можливо, взяти і трішки змінити концепцію того, як я думала зробити.
Треба подумати, ну їх прям дуже багато в різних формах. Ось такі, всілякі керамічні різні. Ось це взагалі такий матовий, як глиняний. Дуже цікавий. Я навіть не очікувала, якщо чесно, коли йшла в JUSK, що тут так багато всього. Всі ось ці свічнички дуже прикольні і доволі бюджетні. Ну ось цей взагалі 60 гривень, там є 75, 135, ну коротше. Дісталася все ж таки в LSW Home, і тут от гарна теж літня колекція, але я сюди прийшла за ось таким підносом, і він, до речі, зараз тут по знижці. Коли я його хотіла взяти, він був 319 гривень, а зараз 249. Вон вони внизу лежать навіть, чи є в наявності. Відділ для дому сильно розширився тут, аж туди йде. Вон, бачите, якісь килими, тут ось ранери. Ось такі вазочки теж дуже літні. Мені подобається ось ця скляна з плетеним і коричнева скляна також. 249 гривень. Багато всілякого гарного посуду. Ось ці тарілочки дуже гарні. І мені подобається ще ваза зверху стоїть, розписана синім, але в мене вже багато посуду, тому нічого брати не буду. Короткий огляд того, що я таки купила щойно. Ось таку тацю взяла в LSW Home, за нею і йшла. Я хотіла її купити ще перед Великоднем, але передумала, а потім не потрапила в LCV, коли приїхала за нею, і зараз в результаті взяла по знижці за 249 гривень. Вирішила, що вона мені дуже добре пасуватиме саме під літній мій декор, якого буде максимально мало, і під мої ось ці всі плетені речі, які у мене вже є. Дуже схожі вони по фактурі і по кольору, вони однакові, тому ця таця мені дуже добре підійде. Хочу тут зробити композицію, для цього взяла підсвічник в юску, з усіх обрала ось такий, бо він найкраще мені підійде. Все інше для композиції в мене вже є. І взяла, як ви вже зрозуміли, ось ці два величезних підсвічника. Хочу їх ставити, напевне, на шафу, але ще точно подивлюсь, як воно виглядатиме. Тут один поменший всередині, інший побільший. І також взяла до них LED-свічки, також в юску. Ось ця коштувала, здається, 225 гривень, та що у великий підсвічник, а ця 275.
І в текстилі я використовуватиму ось такі тони, нічого нового не купувала. Хочу використати ті, що брала на осінь в Сінсеї. Ось такі наволочки, вони теж під мішковину зроблені із таким узором в стилі бохо. І до них буду використовувати ось ці бежеві з оленем і з зайцями великодніми теж буду використовувати, просто покладу назад так, щоб не було видно принт. Також ось ці, оту сіру, і ще в мене є бежеві. Коротше, в ось такому тоні у мене буде текстиль. Не бачу сенсу купувати просто з мішковини, типу без принта на літо. Якщо вони в мене вже є, то навіщо складувати ось цей весь декор? Тепер переходжу в спальню. Я саме тут поставила живі квіточки, тому що я приходжу з роботи і, як правило, ми тут дивимося серіал, щоб вони тут пахли і радували око. І сюди вони більше підходять по кольоровій гаммі. На цю полицю я хочу поставити тільки ось таку плетену тацю і сюди ж поставити свої аксесуари, тому що вони мають бути на виду, щоб я їх не забувала вдягати.
Ось ці лампи я для декору не купувала, нам їх подарували, але вони стали дуже у нагоді, тому що зараз знову часто відключення світла, вони на батарейках, і тому я їх ставлю сюди, щоб вони завжди були на видному місці. А сюди ставлю сіру свічку, і там ще така сама, тільки менша стоїть сіра свічка, і виходить все так в одній гаммі, не наляписто. Ось ці лампи взагалі майже не видно на білому, але мені подобається, як подобаються тут і мої годинники, немає нічого зайвого, і квіти живі теж дуже гарненько. Ну, гарно, до речі, зі шторами. Спеціально обрала сірі, щоб підходили до інших кімнат, і сюди вони теж, як на мене, пасують. І головне, що мені тепер не буде світить сонце по ранкам. І ця тюль, до речі, у нас тепер хоча б буде за розміром, <laughs> тому що минула була не підрізана знизу. Більша частина прибирання лишилась за кадром, тому що допомагав прибирати чоловік і відмовився, щоб я його знімала. От хто питає, чому його немає в кадрі, там є такий один коментатор. Ледь загнала зараз, тому що сказала, що потрібно, щоб штори було видно, як вішаємо.
І давай мені цю штучку. Наступну.
Тепер так пусто і чисто в квартирі. Я якраз цього і хотіла. І сподіваюсь, вам це відео також сподобалось. Ви надихнулись на якийсь мінімалістичний декор. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!